Друзі, всім привіт! Божих вам благословінь. І поділюся з вами дійсно роздумами, чи підтверджує наука достовірність Біблії і її вік Землі, що становить шість тисяч років. Так, існує орбітний годинник, який підтвердив сказане в Біблії як реальність і факт. І у перших віршах Біблії написано, що Бог створив світила, сонце, місяць і зірки для того, щоб змінювались ніч і день, а також для знамень часів і років. І чітко показано, що Бог визначив час, планетарний годинник, тобто космічні тіла. Але люди покладаються в цьому питанні на інший годинник, радіовуглецевий, який дає великі похибки і стверджує міф про те, що Землі мільйони років. Віллард Ліббі отримав Нобелівську премію за відкриття радіовуглецевого методу. Він сам чесно заявив, що цей метод непридатний для вимірювання віку зразків, яким понад кілька тисяч років. Бог сказав, що ми повинні використовувати орбітальний справжній годинник, яким є планета, Сонце, місяць і зірки. Дивовижний факт. Космологія та основання космосу будуються саме на цьому годиннику, адже ніхто не зміг би літати в космос, якби покладався на те, що дає похибки. Потрібні точні обчислення. Рух орбіт, планет можна обчислювати на роки і десятиліття вперед. Там все рухається ідеально, без похибок, тому що це правильний годинник. Тому ми довіряємо Богу, який каже, для чого достовірне обчислення часів. Ми повинні орієнтуватися на Слово Боже. Амінь.